Згідно з цим 40-го, деться фото фіксація. Згідно з 30-х, теж відео, фіксація. Перевірка документів відповідно на 4 статті 32 закону національну поліцію. 101 екіпаж, 10-20. Eh, як вас звати? Eh, так, Капітан Желязков Руслан Олегович. оперуповноважений повноважений. Почекайте, номер жетона. Номер жетона там у нас. Б-026191. Like, yes. дійсно до 3128. Так, точно. Спіробітники служили з початку і помажуємо переграти документи. Серетенко, Юрій Сергійович, Спеціальний жито 01 на СТ5346, КТП 015094. Дійсно до 18.12.28. Департамент спеціальний з другого боку. Ну, жетон. З дробоку, ваше посвідчення, якщо це посвідчення. Капрал поліція Мельниченко Віталій Олександрович поліцейський. Спеціальний жетон родин, 105, 342 Дійсно, до 24-го року вже не дійсно. А ну ще раз дивіться. Крайше, а, дійсно? Краще. видано видано. до 28-го. Тепер, будь ласка, ваші документи відповідно <звід> 2 статті 32 закону України про національну поліцію. А саме поліцейський Ні, під час. Це превентивний захід? Ні. Так. Це перевірка. Це документи. превентивний захід. Тоді, відповідно постанова Кабінету міністрів. Ні, постанова Кабінету міністрів суперечить. Е, е, документи вашим... при собі маєте. Е... Як до вас можна звертатися? До мене поки що не треба ніяк звертатися. Дивіться, Якщо ви не маєте, не пред'явити документи, які посвідчують вашу особу, у вас буде доставлено. на е, є, Ви мене в чомусь звинувачуєте? Е, дивіться, перевірка документів зараз Ні, відбувається. Ні, Це превентивний захід. Так, ви мене в чомусь Він стосується, якщо маєте? я щось порушив. Я зараз, на дай щось порушив. Документи маєте? Я за ними щось порушив? Зараз будемо встановлювати. Ні, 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 почекайте. Мене зупинив Мельниченко, так? Так. Я щось порушив? Я вас запитую. Я конкретно питаю. Це конкретне питання? Так або ні? Воно закрите питання. Ні, питанням на питання ви не можете відповідати. Я підійшов. Ви питанням на питання відповідаєте. Я підійшов? Я щось порушив? Конкретне питання. Так Зараз або ні. на даний момент. Ви нічого, нічого не порушили. не порушив. Я так. затриманий? Я перевіряю у вас документи. Я а затриманий? Ви я, не я, Превентивний захист стосується цих зараз... людей, які щось порушили. Не. Ви тоді можете перевірити мої документи. Так. Нема питань. Тоді перевіряю. нема питань. Я зараз якісь покійсьта щось порушив. Ні. На я затриманий? Перевіряємо ваші документи. Я затриманий. Перевіряємо, перевіряємо документи. ваші документи. Шановний, я затриманий. У вас документи про собі є? Я затриманий? Зараз на даний момент на території України діє військовий. Я питаю вас: це закрите питання? Так або ні? У вас є при собі документи? Чи немає? Я вас питаю, вас є ви затриманий ви... чи ні? Вас... Так власний власний або конституція, ні? Конституція Чи власні можу... Мельниченко. Ви я один і ви теж один. Я, я не можу справити, Дивіться, не Я затрим. з поваги до вас, Ми з уваги до вашої суспіль. роботи. Ви одного наказу. Ми службові особи. Ми до вас. Я розумію, Ми ви вас... особи діть, особи. будь ласка, Ми уповноважені. перевірити будь-якого громадяна документи. Ні, ви уповноважені. Якщо у вас на то є підстави, я зараз, ви мене просто зупинили, я нічого не порушив. Це ваша думка. Ні, почекайте. Я, я я спілкуюся з Мельниченко. Ви документи маєте ви мене просто... зупинили? Так. Мельниченко, я затриманий. Як до вас можна звертатись? До мене не треба звертатися. Ну, я забороняю вам звертатися до мене взагалі. Ви не можете заборонити Ми... мені звертатися до вас. Ну взагалі. а чого ви? Я не хочу взагалі. Чому? Ну не знаю. В мене, мене опереження ставлене до поліції, тому що я знаю, що поліція б'є і. і о... Ображає людей. І я звертався до я звертався п'ять разів до поліції з конкретними заявами про кримінальне правопорушення, і ніхто нічого не розслідує. Стосовно чого то стосовно закриття, проти мене Приватбанк закрив е, рахунок незаконно. Я а. подавав заяву про кримінальне провадження слідчому слідчий не вніс в ЄРДР. Я пішов до суду, суд визнав право за мною, але слідчий так і не вніс до ЄРДР. Потім мене побили 18-го е, року біля тебе е, 9 осіб. Молодої статі, я б так само подав заяву слідчому. Mm -hmm. Слідча сказала, що зараз е, вийдуть, опишуть те місце, на якому вас побили, mm -hmm. і так далі. І мною так ніхто не виїхав. Це друге mm -hmm. е, звернення. Потім третє звернення у мене вкрали інструмент. Ми з двома поліцейськими е, затримали злодія за руку. І вийшов слідчий і сказав мені, що ти ж розумієш, що нічого не буде. Типу можеш заяву навіть написати. Це був третій момент, і ще таких пару було моментів. Тому в мене упереджене ставлення, що ви ну, якби не захищаєте ніякі мої права, тому на даний момент я нічого не порушив і я не затриманий. Ви з мовчазної згоди сказали, що я не затриманий. Тому це ваш особистий телефон? Так, будь це ласка, ведеться, відеофіксація ньому? А, ведеться відеофіксація на нього. У вас ведеться відеофікція. Я вас повідомив, що ведеться відеофіксація. На цей телефон ведеться? Ні, не ведеться. Добре, дякую. Будь ласка. А у вас ведеться? Так. Згідно 34 я вас попередив. Документи, будь ласка, ваші. Тому Мельниченко, якщо я не затриманий, хлопці, як з, вас поваги до вас, з поваги до вас, до вашої праці. Я сподіваюся, що ви не такі, як 95% всіх інших. Гарного вам дня! Можемо вас купити <рістити> ви не можете мене затримувати? Ви не маєте затримуємо, але ви має... якщо ви не затримуєте, я пішов <рістити> підстави для, для затримання. Ви знаєте. Давайте, я, я поспішаю, в мене вдома маленька дитина, а вона для сама. Відомі Вам відомі підстави для затримання. В, вас немає. Підставного... Я можу вас затримати для встановлення, для встановлення, встановлення вашої особи. Я, я щось порушив? Щоб що ви, що ви встановлювали не, мою особу, якщо, я повинен був би щось порушити. Якщо Якщо у вас є якась інформація, або щось, покажіть, не мені це будь це ласка. Встановити вашу особу. Будь особи. ласка, зупиніться, люди, щось уже тут відбувається. Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, дивіться, що роблять. Люди, дивіться, що якась херня, якась відбувається. Що ви за мною ходите? А чого ви їздите взагалі тут по місту? Я не тікаю, я йду, я не затриманий. Я не затриманий. Я не затриманий. Ви сказали, що я щось порушив? А я не тікаю, я це щось, щось порушив. Я щось порушив. Шановні, спілкує. я щось порушив. Я, я не хочу спілкуватися, я не маю це такого бажання з вами. Я вам сказав, у мене впередне ставлення, Власне я знаю, бажання, що, що... Ш... Ш... В... Яка ваша вимога? Назвіться. Складіть на статтю, пошліться. Подніть, будь ласка, військово блікуйте команду. Пошліться Придвість, на статтю. Будь, будь ласка, не треба мені, це моя земля. Я буду ходити по ній, так як я вважаю за події. Що щось порушує порушуєте праву? Ну зараз не порушу витера теж порушуйте. Я з'їду. Не ходіть, будь ласка, за мною. Будь ласка, не ходіть за мною. Мельниченко. Ви ви кажете Мельниченко? Я щось лише. порушив. Ви Мельниченко кажуть, зараз правила дорожнього руху. Нічого не я не Мельниченко... Вас, я вас попереджував. Не перед зим треба з дороги. Ви якщо того ви, не зробили. Будь ласка, не, не торкайтеся мене. Будь ласка. Я вас не торкаюсь. Будь ласка, не торкайтеся І... мене. Нічі... Я не чітко. Ні, почекайте, хлопці. Ви я, зараз... я щось порушив. Мельниченко. Да, Що зараз правила дорожнього руху? Ні, неправда. Мельниченко, На той момент, коли ми підійшли, я нічого не порушив. Так, що все не виходьте на дорогу. Мельниченко, все дивіться. Я не буду повторювати. Якщо ви, якщо не... у вас є якісь законні вимоги, будь ласка, зійшліться Мельниченко. Не перебивайте, будь ласка. А зараз не перебивайте. Будь ласка, не перебивайте. Не порушувати, не перебував дорогу. Добре, дякую. Я ви не порушую. Я, я взагалі дорог ви ви дорогу хотів перейти. Ви, ви не даєте нічого я не створює. Це неправда. Це неправда. Це брехня. Ви можете перейти дорогу, Мельниченко. Не будьте пішоходний перехід. Добре, давайте перейдемо дорогу. іншому місці. Вам зупиніться, будь ласка. Зупиніться ви себе, люди. Ви в адекватному стані. Мельниченко, у вас, е, вас е, не, е, поведінка не відповідає дійсності. А я вас, вас питаю, відповідає? ви перебиваєте мене постійно, ви не маєте поваги Двіться, до, ви ви до людини, нічого друг, я не порушив. Другу, про Стаття, називайте статтю. Будь ласка, хлопці, це превентивний війд. захід, він стосується тих людей, які вчинили якусь Двіться, ад... це, якесь ми правопорушення. За вами Мельниченко, я нічого не порушив, я не затриманий. Гарного дня вам.